Доброго вам здоров'я, шановні! 26 грудня. Собор Пресвятої Богородиці і Святого Йосифа Обручника. 26 грудня відзначають свято Богородиці, яке для жінок вважалося навіть важливішим за Різдво, адже воно було пов'язане з Матір'ю Божою. В народі вірили, що якщо вагітна жінка чи її чоловік працюватимуть цього дня, навіть із крайньої потреби, то їхня дитина може народитися з фізичними вадами – шестипалою, безпалою або зі зрощеними пальцями. В це свято жіночі ватаги починали колядувати. Люди відвідували повитух, які приймали пологи, частуючи їх вечерею, а також влаштовували обіди й панахиди за померлими, оскільки існувала віра, що вночі всі душі небіжчиків збираються до храму, де за них правлять молитви покійні священники. В деяких регіонах Галичини до світанку запалювали на подвір'ї дідуха, стрибали через вогонь і переганяли через нього домашніх тварин, бо вважалося, що вночі можуть активізуватися відьми. Ну, ми знаємо з інших джерел, що по всій території України загалом дідуха спалювали вже на водохрещі. Сьогодні, 26 грудня, другий день святкового 12-дення. Цей період вважався в українського народу часом магії. Люди вірили, що на святках незримо присутні душі померлих родичів, яких побоювалися і прагнули задобрити. В цей час припиняли всі господарські роботи, крім найнеобхідніших, як от приготування їжі та догляд за домом. З осель прибирали предмети, пов'язані з жіночою працею, зокрема днища, мотовила, гребені, клубки, мички, веретена та інші. Порушення цих звичаїв вважалося гріхом і могло накликати суворе покарання. В Україні, як і в багатьох країнах Європи, вважали, що святки – це чарівний період, коли активізується і стає особливо небезпечною нечиста сила – дідьки, відьми, злі духи тощо. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся все-все-все, що я для вас розрила, розкопала про цей день, про 26 грудня за новоюліанським календарем. І це в нас День Собору Пресвятої Богородиці. Я розкажу вам все, що треба сьогодні зробити, обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця. Це інформація з етнографічних джерел, і тому їй можна довіряти. Ставте відео лайки, вподобайки, таким чином ви допоможете ще більшій кількості наших з вами співгромадян, українців, дізнатися про наші традиції. Звісно, робіть репости цього відео, розповсюджуйте де тільки можна, в групах, можливо, в якихось там в соцмережах. І обов'язково, обов'язково пишіть коментарі довгі-придовгі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України і я дякую святим заступникам цього дня. За цей день, за 26 грудня 2024 року. Слава Україні! Я починаю.
Наступного дня після Різдва Христового Православна церква присвячує особливе свято Богородиці, яка народила Спасителя світу. Цей день отримав назву Собор Пресвятої Богородиці. Під час святкування згадують святого Йосифа Обручника, царя Давида, предка Ісуса Христа, та святого Якова, брата Господнього, який був сином Йосифа від першого шлюбу. За переказами, святий Яків разом із батьком Йосифом супроводжував Божу Матір і немовля Ісуса під час їхньої втечі до Єгипту. Ця традиція святкування бере свій початок ще з давніх часів християнства. В українського народу цей день відомий як Бабине свято. Воно сприймалося як жіночий день, коли господині збиралися для колядування, відвідували баб повитух і пригощали одна одну спеціально приготованою кашею. Особливу увагу приділяли породіллям та сім'ям, які очікують народження дитини. В цей день також прийнято запалювати свічки в церквах і вдома, замовляти панахиди та поминати померлих родичів. Відсьогодні і впродовж всього тижня з печі треба збирати попіл, аби використати його на щодруху. В губельцях на щедрий вечір або на щодруху дерева тим попелом підсипали, щоб родило, щоб врожай був і щастя було в стосунках. Святочне дванадцятидення – це період святкувань, який триває між двома великими святами – Різдвом та Водохрещем. Традиція святкування цього періоду виникла ще в V столітті, коли Четвертий Вселенський собор встановив 12 святкових днів. Ці дні отримали назву святки, оскільки вони вважалися святими, а святкування триває від зорі і до води, тобто з появи першої зорі напередодні Різдва до водохресного свячення води. За звичаями святок, в перші дні необхідно відвідати рідних, близьких, кумів і друзів, приймати гостей і дарувати подарунки. Також є традиція під час святок допомагати бідним і нужденним. Святочний стіл завжди намагаються зробити якомога багатшим. А серед обов'язкових страв неодмінно мають бути кутя та узвар. Причому кутю на перший святвечір роблять ячну, а вже на другий святвечір роблять кутю скоромну, з м'ясом, з салом, зі шкварками. Важливу роль під час святок відіграють ворожіння, адже ці 12 днів вважаються найвдалішим часом для того, щоб дізнатися свою долю, хоча церква не підтримує такі обряди. Найчастіше під час святочних ворожінь дівчата намагаються дізнатися ім'я свого судженого та з'ясувати, коли вони вийдуть заміж.
Були різні обряди та заклинання. Наприклад, хлопець, який не хотів, аби до його обраниці зазивали сватів інші парубки, вирушав ввечері до млина, брав три скипи від шлюзів, що перетинали лотоку, загортав їх у ганчірку і таємно втикав в одвірок нареченої, шепочучи: як сеся застава не пущає воду на лотоки, так би дівчина, ім'я дівчини називається, не пускала сватів, окрім мене. Дівчата, в свою чергу, йшли до прорубу, роздягалися, обливалися водою, шепотіли: як сеся вода біжить, так би за мною бігали сватачі. Вдома вони розплітали волосся, брали в руки хліб і тричі, обігнувши оселю, поглядали у вікно, де, як говорили, має показатися доля. Дехто з юнок також змивав обличчя калиновим соком, щоб завжди мати рум'яне обличчя. На лівобережній Україні хлопці та дівчата робили устілки із сіна, яке лежало на покуті, для правого чобота. А напередодні Василя клали їх під подушку, це устилля з соломи, і промовляли: «Хто мені судиться, той цієї ночі присниться». Під час різдвяних святок існує низка заборон, що відображають народні прикмети. Зокрема, не можна сваритися, не можна лихословити, заборонено відмовляти в допомозі чи позичати гроші. Також не рекомендується зловживати алкоголем, не треба занадто вже переїдати, прати чи робити прибирання в будинку або на дворі, не можна займатися рукоділлям. Забороняється йти на риболовлю чи полювання, а також влаштовувати заручини чи грати весілля, бо це вважається поганою прикметою. Церква в цей час не проводить вінчання. В цей день був звичай відвідувати бабів, які приймали роди, пригощати попорізок вечерею, а також влаштовувати обіди та панахиди за померлих. Вважалося, що вночі всі небіжчики сходяться до церкви, де священники, що теж померли, правлять за них молитви. Як я вже говорила, сьогодні особливо опікувалися вагітними. Поведінка вагітної жінки в українському селі регламентована певними магічними нормами. Згідно з народними уявленнями карпатців, відмова в чому-небудь вагітній жінці могла привести до нещасливої долі для її ненародженої дитини, яка могла стати жебрачкою. Вважалося, що навіть обставини смерті дитини залежали від поведінки матері. Наприклад, бойки вірили, що вагітній жінці заборонено тримати в руках мотузку, інакше дитина могла б стати повішеником. Мешканці Бойківщини вдавалися до особливих магічних засобів захисту після народження дитини, бо вірилося, що її чекають численні небезпеки від темних сил. Однією з таких загроз була здатність нечистої жінки, яка мала регули, зашкодити дитині поглядом, особливо якщо дитина була ще не хрещеною.
Вважалося, що така жінка могла споганити дитину, якщо вона на ній є. Коли дитина хворіла, лікували її за допомогою яйця, яке батько ніс опівночі до дупла верби, що росла на перехресті чотирьох доріг. В Рожнятинському районі Івано-Франківської області роль лікаря для дітей виконували ковалі, які були одним із найбільш шанованих і магічних людей на селі. Інколи люди, які практикували чорну магію, завдавали шкоди або визначали подальшу долю інших, використовуючи предмети, що належали померлим. Наприклад, відома байка, що з мертвого полотна якось обв'язали малу дівчинку, щоб до неї не приходили женитися живі хлопці. Інший випадок розповідає про чоловіка з села, який постійно спав, бо хтось колись поклав шматок його сорочки в домовину померлого, коли він був дитиною. Породілля завжди тримала біля себе залізні речі як оберіг від нечистої сили. Після народження дитини, особливо в першу ніч, хтось із родичів уважно стежив, щоб її не поміняли представники демонічних сил. В уяві українських горян, та й не тільки горян, по всій Україні такі вірування були. Було багато таких сил, серед яких була і вітерниця. Щоб обманути її, щоб не зробити свою дитину одмінком, бойки клали макогін біля новонародженого та спеленували його. Це мало захистити дитину, оскільки навіть вислів «облизати макогін» означав отримати заслужену кару чи потрапити в неприємну ситуацію. У Волинському регіоні існували певні уявлення щодо визначення статі майбутньої дитини, зокрема за самопочуттям вагітної. Якщо перед пологами боліла спина, то це вважалося ознакою народження сина, а біль в животі – то це передвістя дівчинки. Одні жінки, зокрема, розповідали, що сильна печія чи неприємні відчуття вказували на хлопчика. Крім того, на Волині було повір'я, що стать дитини можна визначити за тим, з якого боку вона почала ворушитися. З правого, значить, хлопчик буде, а з лівого, значить, буде дівчинка. В народі вірили, що в святкові дні вагітним не можна мотати нитки, щоб дитина не заплуталася в пуповині. Якщо ж це все ж траплялося, то вважалося, що дитина довго буде слабкою і нездоровою. Щоб допомогти, потрібно було покласти дитину на решето і бережно-обережно качати, і тоді вона одужає. Існувала ще одна прикмета, згідно з якою вагітній жінці не слід було закривати рот чи ніс, якщо вона відчувала поганий запах, бо вважалося, що дитина буде некрасивою і буде себе закривати від людей, щоб її не бачили.
Якщо сьогодні розігралася завірюха 26 грудня 2024 року, якщо сьогодні сильний мороз, то влітку можна очікувати прохолоди і неприємної погоди. Сонячний ясний день у цей час вважався добрим знаком для майбутнього врожаю проса. Коли в небі 26 грудня кружляють зграї ворон, це свідчить про наближення завірюхи. Голосне щебетання синиць передбачає нічні заморозки, тоді як спів зяблика означає наближення відлиги. Якщо після заходу сонця небо забарвлене в червоний колір, то слід готуватися до сильних морозів. Що не можна робити 26 грудня? В цей день господаркам і дівчатам заборонялося виконувати будь-яку домашню роботу, прати чи шити. Готування киселю і його вживання вважалося поганою прикметою, що передвіщала смерть в родині. Особливо сьогодні остерігалися купівлі мотузки чи виробів із неї, бо це вважалося провісником трагічної втрати члена сім'ї. Щоб дитина виросла красивою, щасливою, її в цей день піднімали високо над головою. Для захисту будинку від біди було прийнято виносити битий посуд і зайвий мотлох із хати. Сьогодні також заборонялося їсти з потрісканого або розбитого посуду. Це відлякає удачу, в таке вірили наші пращури. А щоб залучити достаток, господарі старалися ситно і щедро пригостити колядників, які приходили в гості. 26 грудня забороняється рукодільничати, особливо вагітним жінкам, бо цей день присвячений шануванню матерів та акушерів, тих, хто допомагає в народженні дітей. В народі вважали, що нехтування цією забороною може призвести до фізичних відхилень у дитини, а також до важких пологів. Цього дня також не слід було скупитися, особливо там, де можна було без цього обійтися. Наші пращури вважали, якщо в цей день накрити щедрий стіл, запросити всіх бажаючих в домі протягом року, буде достаток і удача. В час від Різдва до Водохреща жінки не брали до рук постоли. Іменини 26 грудня відзначають люди з наступними іменами: Лука, Степан, Теодор, Тихін, Федір та Антоніна. Ім'я Антоніна походить від латинського слова «Антоніус», яке має значення «неоціненний» або «той, хто має велику цінність». Це ім'я є жіночою формою імені Антоній. Люди з ім'ям Антоніна зазвичай вирізняються своєю доброзичливістю, емоційною стабільністю і надійністю. Вони можуть бути дуже чуйними до потреб інших і проявляти велику турботу про близьких. Антоніни часто мають розвинену інтуїцію та спостережливість. Це допомагає їм в прийнятті рішень.
Також це ім'я можна пов'язати з творчими ідеями та високою працездатністю. Антоніни мають здатність організовувати своє життя так, щоб досягати великих результатів, хоча й можуть бути дуже критичними до себе. Загалом ім'я Антоніна має позитивну енергетику, є символом гармонії, мудрості та внутрішньої сили. Ось такий сьогодні день, дуже цікавий, чудовий у нас святки з вами, в самому розпалі, шановні глядачі. Кожного дня на цьому каналі ми з вами можемо зустрічатися, якщо на то ваша ласка, і я буду з великим задоволенням розповідати вам про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра у нас вже буде 27 грудня. Дуже цікавий день. Це Стефанів день, велике, відносно велике народне свято. Звісно, не таке велике, як, наприклад, Корочун чи Коляда, але тим не менш, Стефана – це досить таки велике свято, тому, будь ласочка, не пропустіть завтрашнє відео. Буде дуже багато цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, все-все-все, що я знайду в етнографічних джерелах. Все вам обов'язково завтра розповім, все, що вичитаю в книжках, все, що знайду в наукових працях відомих вчених. А сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео, бажаю здоров'я, бажаю удачі, наснаги, віри в власні сили і віри в перемогу України. Вона обов'язково прийде. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.